Вірш пов'язаний із долею наших дітей війни, бо дійсно хтось має дітей, хтось уже має і онуків, хтось правнуків, хтось племінників, хтось учнів, ось, але всі ми спостерігаємо, як змінилися наші діти. Писаний на тривожній валізі вірш не має терміну давності. Лежить, мов дитяча голівка, на маминих колінах у підвалі сусіднього будинку. Вслухається мовчазну пітьму, що пахне пилом, павутиною, страхом, сльозами, сухариками, собачим хутром. Навчаючись розрізняти звукові півтони й чорні відтінки, розпізнавати зорі в камуфляжі, підпіяння сирени й гуркіт реактивника. Вірш стає хом'ячком у дитячій долонці, льодяником під язиком, сережкою у вусі, перснем на пальці, гребінцем, що розчісує запорошене дитяче волосся, що пахне війною. До речі, цей вірш я спробувала перекласти англійською, хоча не можна займатися автоперекладом, ось, ну, але була така спроба. Наступний вірш зачитаю, який я, до речі, на загал не читала, але я його поширювала у своїй сторінці на Фейсбуці. Він пов'язаний теж з перебуванням нашим у підвалах і, власне, зі спостереженням за вікном свого будинку, за вікном своєї квартири, так, з яким пов'язана доля кожного з нас. Так, кожен має свою оселю, за яку він переймається, ось, і яка є частинкою буття. На зворотному аркуші лютого стільки чужих імен, стільки нових облич, очей, що обтягнені мороком, вдивляєшся в сиві погляди, як доказ, що ти не помер, що ще не схолола земля, потовчена зайдами-орками. Весна зачалась не з пролісків і не з журавлиних ключів, а з пекла, що точить міста і вулиці робить порожніми, так гірко вростати в хорор відчужено від глядачів. Так страшно в підземній тиші своє пізнавати народження, вчувати слова як гуму, вгризатися в їх нутро, сидіти на сходах підвальних, зімкнувшись очима з вікнами, і знати, що ти плацента, яка переносить кров до серця на другому поверсі, що зветься твоєю домівкою.
Наступний вірш, той, який я читала неодноразово і записувала відеопоезію, це, власне, оте розуміння, що я особисто не з військовими, я не там, але я їм вдячна за те, що можу жити і бачити своїх дітей. Боже, прости, що не з ними, а зрештою їм завдяки щодня пилосошу килим і светр одягаю м'який. Навчилася слухати тишу, її розрізняти тони. Боже, невже ти вирішив вчити нас мови війни? З віком і пам'ять гіркне, туч настає нев'юнка. Боже, весни сторінка змінює Д Н К. Гасне в малих оченятах віра у світло і цвіт. Вранці, ближче до п'ятої, пізнали новий алфавіт. Сонце кольору ночі, згусток небес кров'яний. Боже, ти справді хочеш вчити нас мови війни? Дякую. З двадцять четвертого лютого почала приходити поезія, яка нагадує молитви, замовляння і, зрештою, часто це є таким прокляттям ворогів. Це приходить несвідомо, я не можу це пояснити, часто я лякаюся своїх текстів, але я розумію, що поезія – це дійсно щось часто ірраціональне, попри те, що вона пов'язана сьогодні з документалістикою того, що ми можемо лишити своїм нащадкам. Місяцю грішнику, сонце каральнику, будьте на варті Борисфена й Понту, Дністра й Дунаю, Азовського моря й Карпат, Бугу південного й західного. Станьте мольфарами, що роблять невидимими гори, недоторканними міста й мости, недосяжними будівлі, незмілілими води. Будьте вівчарями, що випускають отари на лютих нелюдів, магами, що прирікають зграю гусей на ворожі літаки. Станьте літописцями, що свідкують криваві злочини і занотовують їх у небесних шивках, поетами, котрі пишуть вірші всіма мовами світу, прокурорами, відчуженими від плотського. Будьте оборонцями, що не тримають зброї, але тримають покров над дитячими голівками, а тих, котрі в небесному притулку захищають від повторних бомби чи ракети і навчають не боятися висоти. Місяцю грішнику, сонце карателю, відігрійте загорнене в пелюшки тільце Ісусика.
що лежить на холодній долівці в підвалі лікарні. Сповийте його у крижму, яким є просолена земля неподалік моря. Там досі чутно вибухи, там досі кришаться стіни, там досі викопують нові молитви на місці могил. Там досі пам'ятають назву міста, стертого з мапи. Там досі на шнурочку носять мушлю, як оберіг, і народжують життя. Я думаю, ви, мабуть, пізнали, що йдеться про Маріуполь, і це після того, як я бачила інтерв'ю з одним лікарем, який ось показував тільце дитини у підвалі лікарні, і він, і він особисто плакав. Зачитаю вірш про те, що я, зрештою, є донькою дитини війни. Моя мама була дитиною війни, і коли мене донька промовила: «Мама, тепер я дитина війни», ось, зрештою, це от після цього був писаний вірш. Це було дуже страшне усвідомлення. Донька дитини війни є матір'ю дитини війни. Чи ж не звідти карма безкінечних і затяжних снів про війну? Ген пам'яті нівелює межі між часовими вимірами і світами, живими й мертвими. Мамо, ти й там бачиш сни небесні, з яких волаєш стогоном. Я не пам'ятаю нинішніх снів. Я ще задовго до війни стала забувати імена, жахаючись синдрому непам'яті. А тепер навчилася любити мити посуд, бо так почуваюся вдома. Це так важливо мати дім у час, коли неважливими стають адреси осель, зате важать адреси могил. Важать могили, як домівки, як валізи, до яких можна покласти долю. Мамо, пробач, що твоя могила й досі без пам'ятника. Я не встигла ним увінчати твою пам'ять. Лишилася знебарвлена табличка з іменем. А можливо, саме вона вбереже тебе від присутності ще однієї війни. Мамо, пам'ять про смак німецьких цукерок дарувала усміх твоїм вустам. Яку ж пам'ять носитиме моя дитина війни? Камінну й криваву, брутальну й ненависну, вбивчу й каральну, воєнну й переможну. А наразі садова тачка за вікном гуркотить, як реактивник, і сусіди по сховищу саджають деревце. Бо ж весна, мамо, і так хочеться не боятися неба, і просто не боятися.
І просто хочеться жити. Вірш про дітей війни. Діти війни саджають насіння мрій, глибоко в землю проштовхують, сходять хай, осторонь вирв і супроти ворожих мін, паростки міст, обертаючись на урожай. Зріють чим швидше, удобрені сіллю від сліз, скроплені жахом, пітьмою та гулом сирен. Шкіра шкарубна й болить від тривожних валіз, очі дитячі, а в них щось важке і старе. Ніби далося за місяць їм кілька життів, ніби вродились із тембром, як сто голосів, тулять до себе собак, хом'яків і котів, діти війни, що бояться глибоких снів, струшують пил у підвалах із маминих кіс, вміють німотно плакати у рукав. Діти війни, ви доросліші за батьків. Чом же дорослість ваша така гірка? Дуже важко такі тексти читати. Я відбирала, які буду читати, і плакала вночі, чесно. І ще один вірш теж ось. Так воно проходить у мене такою вервечкою, ця тема дітей війни. Янголи міст будують свої бліндажі. В прії й задимлені, берці в землі та піску, святять у храмах лопати, рушниці й ножі, мову молитви з чуйної на різку змінюють з вірою. Звіром не стане орк. Звірі ж бо вірять у сенси законів і кар, там, де розстрілюють камінь, чола і скронь, там, де розстрілюють коней, не знають карм, там, де гвалтують дітей на батьківських очах, там, де гвалтують жінок на очах у синів. Боже, що буде пам'яттю для бучан? Боже, що стане тямкою в Ірпені? Янголи міст будують свої бліндажі, берці знімають, босоніж витоптують ґрунт, плачуть, коли дитятко на поміч біжить. Знають, що в їхні лави живих не беруть. Дякую.
Не можу не прочитати вірш, який був написаний про Азовсталь і про наших воїнів світла. Він так і називається хештег Азовсталь. Ті, що тримають на плечах місто Марії, стали сталевою кров'ю, крилами, крівлею. З неба спустився Гавриїл, роззирнувся між руїнами, мовить відчайно, де жінка, що зветься Марією? Чом з її міста лиш горстка гарячого попелу? Як вартові тут тримаються, опором, з опалу. Стали ж бо свідками дива народження Божого. Погляди їхні на Божі напрочуд є схожими. Страдники пекла пройшли усі кола до крайнього. Світлом охрещені світло тримають зранених. З усміхом янгола дівчина, думав Марія. Ні, не вона, цю пташиною звуть, і я вірю. Сонце мовчить на окраїні, правда сталевиться, голос пташини крізь гуркіт і діри стелиться. Дивляться Богом, боронячи світло і віру. Ті, що тримають на плечах місто Марії. Дякую. Хлопчик пішов. Скільки вже так пішло дітей? З маминих рук, візочків, ліжок, піжам. Схожі валізи жіночі, та в кожної свій тотем. Коник, зайчатко, котик, песик або ж ведмежа. Хлопчик пішов, поповнивши лави небес. Мамі й сестриці усмішку дарує вісні. Куксою серце, його не замінить протез. Мамині груди для кисню вузькі й затісні. Дівчинка в кошик збирає суничний букет. Знає, зарано для ягід, і все ж не зважа. Нишком тримає в кишенці скалку з прильоту ракет. Мама, що вірила в Бога, повірила у ведмежа. Дякую. Вірш, який завжди сприймаються, ну, не можу сказати на ура, але він був написаний після того, як втрапили в нашу дамбу, в наш міст.
Мамо, вони обирають мене. Літеру кожну з мільйонів імен. Входять стрілою між ребра моста, скручують в'язи і м'язи містам, страчують сонце, що в річку пірна. Першому слову навчають війна наших дітей, а у віці нуль плюс в сивім волосі на тім'ячку пульс. Сточують віру у Бога й Христа, ставлять божка на кривий п'єдестал, руки криваві тримають хрести, дим із кадила червоний, густий, дим зі свічок, найчорніший з чорнот. Дивляться чумно, як корчиться чорт, заздрісні гниди все нищать вогнем. Мамо, вони обирають мене. Боже, вони убивають мене. Дякую. Зачитаю вірш, який був написаний в ніч на день народження моєї доньки. Ось вони, Боже, діти, твоя ліпнина, носять довгастий шрам посеред спини. Там, де в дорослих виросло дерево роду, діти тримають коріння в нуртуючих водах. Випуклі вени, тремкіт напружених м'язів, шкіра вкриває коріння без імені й назви. Діти, як світло, твоїм освячене хистом, світяться болем на зрізах ранкового міста. Ось вони, Боже, галузки воєнного гарту, кожну на дотик ймення кортить розпізнати. Дерево світу з плодами кольору лайма, шрам, шрам набрякає в колисці й михтить кольорами. Далі із кожним колом дитячого росту колір вщухає, а корінь сколихує простір. Боже, поглянь на ніжну шкіру ліпнини. Хресна дорога струмує посеред спини. Я вже запитую, переймаю, ще багато часу не забираю.
Знаєте, дуже важко писати інтимні поезії, яких у мене було чимало до початку повномасштабної війни, але інколи ці мотиви прориваються. І навіть ось ем, в цьому нашому тривожному буті і, е, так би мовити, дуже смертному. Ну, ви побачите останні рядки цього вірша, але все одно є надія на світ. Будь мені свідком, будь мені світом, будь мені світлом, будь мені, будь. Скільки відмінків стали взаємозамінними, чисел зайвими, частин мови придатковими, синтаксичних ролей другорядними, знаків варіативними, такими, що не піддаються правилам, такими, що за межами винятків. Будь мені випадком, диким збігом приголосних до куряви в роті, асиміляцією голосних для витворення нового слова, зміщеним наголосом для народження нової семантики. Брунька ранку, блискавично розрізана грозою, не смакує до кави. Набережні камінні лабіринти затісні для звуків, заломисті для букв, задовгі для передбачень, закороткі для життя. Прісноводні чайки не сходять на берег, качки лишають каченят наодинці з річкою, голуби не вишукують криг серед недопалків. Деталі кришаться, сонце стомлює, любов розщеплюється на піщинки й поколює пальці ніг у черевиках, гостро нагадуючи про себе. Коли навіть повітря смертне, будь мені. Дякую. Теж попри трагізм з надією на перемогу і з вірою в перемогу. Мальовані вуглиною на склі чорні птахи, чорніші за вугілля, майорять згори вниз, по діагоналі, знизу вгору, навскіз, прозоре надвечір'я ріжучи гострим пір'ям навхрест. Серп ще не сягнув подвір'я, липи ще не зрубані, дощ не перетнув межі дому, стоїть на порозі і мляво витирає ноги. На лівій п'яті чорна пір'їна у тріщині, на правій червоне тату з іменем.
Якою ступнею ступить перше, те й буде фетишем. Чорна пір'їна, кінчаста, як шабля, червоне ім'я – кілок у шабатурці, мальовані вуглиною на склі, чорні птахи не потребують гнізд. Спробуй нагодувати хлібною скоринкою тих, котрі мають вугляні дзьоби, в останнє липневе надвечір'я, прозоре. Спробуй запитати художника, що замість пензля тримає автомат, скільки птахів повернеться на біле полотно. Чорними пір'їнами, червоними іменами, скільки разів дощ витиратиме п'яти об задерев'яніле обличчя воїна, не питай нікого, ані Єгову, ані Перуна. Поклади на підвіконня молитву й дозволь дощу творити світ, зцілювати воїна, цілитися у ворога, напувати птахів, оберігати дім з незримими іменами на склі, деревами напроти, виноградом упритул, стінами, на яких пам'ять малює крейдою білих птахів. Дякую. Так, тоді прочитаю, е, так би мовити, позринає на лоні дахнівської природи, на нашому співочому полі. Зродися, Свароже, на дикому полі, співочому полі, в гніздечку качиному, пахне кличання свобідним ментолом, скрині правічні у наву відчинено. Папороть вийшла з таємного сховку, в білій сорочці з підвіскою сваргою. Дивляться люди, хто богом, хто вовком, ворон Люципером, чайка архангелом. Скрушені війнами, крешуть вогнями душі стражденні на полі намоленім. Зроджуй, Свароже, випалюй ярма. Ярма ворожі питомою мовою, гірші за нелюдів, нехристів, звір'я, зроджуйсь, Свароже, із міту, із вирія. Дякую. З вірою у перемогу. Слава Україні, слава нашим героям. Дякую.
Дякую, Анно, вам велике за такі щирі, актуальні вірші. Дуже щиро дякуємо. І надалі ми хотіли б запросити до слова Людмилу Джулай, поетесу.